Одразу десять бердичівських вулиць та провулків у Бердичеві змінять свої назви. За відповідне рішення проголосували на останній сесії депутати міської ради. Розглянувши пропозицію міського голови Василя Мазура щодо надання вулицям імен бердичівлян, котрі геройськи загинули під час проведення АТО, та керуючись порядком про перейменування назв вулиць, провулків і площ та декомунізаційними законами, народні обранці вирішили перейменувати вулицю та провулок Енгельса на вулицю та провулок Віталія Дульчика, вулицю шістдесятиріччя ер ес ер ес ер на вулицю Романа Абрамова, вулицю та провулок Будьонного на вулицю та провулок Євгена Старікова. Ім'я Рози Люксембург замінять на Олега Реготуна, а Димитрова та Урицького відповідно на Сергія Сідлецького та Сергія Ковтуна. Вулиця Наркоматівська та одноіменний провулок носитимуть віднині ім'я Олександра Ковальчука, вулиця та провулок десятої п'ятирічки Олександра Пителя. Змінять свої назви також третій провулок Шелушкова та вулиця двадцять п'ятого жовтня. Перший носитиме ім'я Олександра Венгера, друга – Юрія Панасюка. Окрім того, на сесії депутати затвердили результати розіграшу будівельних номерів серед учасників АТО та надали дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок під будівництво житла. Отримавши інформацію та підтверджуючи документи про поранення у зоні АТО двох наших земляків, депутати вирішили виділити їм на лікування по п'ять тисяч гривень. По дванадцять тисяч отримують дві бердичівських родини, в яких виховуються діти, хворі на муковісцидоз, а навчально-реабілітаційний центр «Насіння надії» – десять тисяч гривень на поїздку до місця лікування своїх маленьких підопічних. Враховуючи необхідність забезпечення комплексного підходу до розвитку особистості дитини та єдиних вимог до організації навчально-виховного процесу, а також обговоривши інформацію головної освітянки міста Світлани Басюк, депутати проголосували за зміну типу та найменування ен ве ка школи дитсадок номер три. Відтепер заклад носитиме назву «Школа першого ступеня номер вісімнадцять».